восьмого червня Світловодськ відзначив свій шістдесятирічний ювілей. Головні урочистості відбулися на бульварному узвозі. Оспіване піснями і увінчане працею першобудівників рідне місто з ювілеєм привітали міський голова Юрій Котенко та секретар міської ради Зінаїда Климчук.
В різні часи по-різному говорили про наше місто, але говорили тільки хороше. Місто світла і води розбудовувалося разом із будівництвом Кременчуцької ГЕС. Чимало людей, які приїхали тоді на всесоюзне будівництво, віддали свої найкращі молоді роки будівництву, розбудові не тільки гідроелектростанції, але й нашого міста. Деякі сьогодні діляться спогадами про наше світле місто. Його називали перлиною Кіровоградської області.
Шановні світловодці, дорогі гості, шістдесят для людини – це вже дуже багато. Це вік пенсійний. Для міста це початок його розвитку і процвітання. Від імені депутатів міської ради та її виконавчого комітету дозвольте привітати вас і всіх нас разом, дорогі мої світловодці, земляки, із першим таким відомим нашим міським ювілеєм. Побажати кожній нашій родині сімейного тепла, затишку, добробуту, миру і злагоду, злагоди. Хай панує у нашій сім'ї Світловодська суспільна злагода і політичне взаєморозуміння.
Увага! Звання почесного громадянина міста присвоюється Попову Івану Гавриловичу, голові Ради ветеранів філії Кременчуцької ГЕС ПАТ «Укргідроенерго».
Если город танцует, если город танцует, значит, город сердцем молодой. Если город танцует, если город танцует, молодость с тобою и со мной.
Урочистості завершилися святковим салютом.
Україна – це я, Україна – це ти.